Багато і про різне говорив я вчора до вашої любові, але якщо неможливо із того запам'ятати все, то прошу вас запам'ятати особливо те, що Бог наслав на нас скорботу не через будь-що інше, а тільки через гріх, і це Він підтвердив ділами. Коли ми печалимося і засмучуємося через утрату майна, через хворобу, через смерть та через інші прикрощі, які осягають нас, то від тієї печалі не тільки не отримуємо ніякого полегшення, а ще збільшуємо прикрість. А коли будемо печалитися і засмучуватися через гріхи, тоді зменшимо тягар гріха. Великий гріх робимо малим, а часто і зовсім злагоджуємо його. Пам'ятайте про це постійно, щоб ви печалилися тільки через гріх, а не через будь-що інше. Пам'ятайте також і про те, що гріх, принісши в наше життя смерть і скорботи, ними ж і винищується, як це ясно ми показали перед цим. Отже, нічого не будемо так боятися, як гріха і злочину. Не будемо боятися покарання і уникнемо покарання, бо і три юнаки не злякались печі і уникнули печі. Такими повинні бути раби Божі. Із книги «Творіння святого Йоанна Золотоустого», том другий, книга перша.